Залили вчора колону. До того робили обмуровку бальків. Геть по кругу. Там кидали потім. Теж я не знімав, <laughs> як закладали. Зараз будемо вже робити пояс. Покрутили тут рейки. Туман, піздець який, ніхуя не видно. Покидалися геть. Тут варили, поприварювали, поприхоплювали до. Тут так само. Воно. Тут обмуровували. Буде пояс. Такі колони вийшли. Буде пояс сюди, звідси до цієї колони, туди і туди буде заходити. Сюди ми наверх залазимо. Отак все виглядає поки.